В школі вчителька така занудна в окулярах, вона щось там. Тобто це, ну, сприймалося. Ну так було, я виріс в русифікованому Києві, я кажу, як є. І от, значить, в цій книжці «Доба» я, в принципі, описав той момент, коли людина, Homo Sovieticus, ну, junior Homo Sovieticus перетворюється на українця. Тому що ті 90-ті роки, якими, можна так сказати, заправляв Лесь Доній, студентська революція на граніті і так далі. Я от, хто пам'ятає, оце піднесення початку 90-х, кінця 80-х років, коли я пішов до армії, а повернувся у зовсім іншу країну. Отут воно описане. І я перший фрагмент, якщо дозволю, прочитаю саме з книги «Доба». Українцем я став не відразу, хоча точніше я сам вирішив стати українцем. Як це запитаєте? Адже українцями не стають, а народжуються. Ні, зовсім ні. У якомусь близькому чи далекому майбутньому, можливо, так і буде. А за тих часів, коли жив я, право бути українцем треба було вибороти і відстоювати його щодня, бо геть усі намагалися відібрати його у тебе. Адже навколо лежала величезна, безкрайня територія від самих Карпат аж до Курильських островів, щільно заселена численними племенами Homo Sovieticus, такою собі велетенською сірою біомасою, або, як казав той, особливою породою людей, з яких імперська держава під назвою СРСР стерла майже всі національні, культурні, ментальні відмінності, плекаючи в такий спосіб єдиний радянський народ, таку собі мільйонноголову гідру, що її селили в будинках барачного типу, байдуже чи хрущовської, чи брежнівської забудови, довбешку задурювали великою надмісією типу світлого майбутнього, годували ерзацем естрадної попси, шлунок набивали дешевою вареною ковбасою, а розум заливали дешевим алкоголем. У 1989 році, коли я повернувся з армії, я вже не застав тої країни, яку пам'ятав. За ці 2 роки все змінилося. Я вперше, клянуся, вперше почув на вулицях Києва українську мову. Не в телевізорі, не в інститутських стінах, де українською в побуті спілкувалися декілька професорів, які всі вважали старими маразматиками, а в природньому середовищі. І не з вуст селян на базарі, які розмовляли страшним суржом, а з вуст моїх однолітків, з вуст передової молоді, яка вчилася в університеті Шевченка, в педагогічному.